Привіт, друзі! Мене звати Іра, я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні понеділок, 31 липня. У нас починається тиждень шалених стартів. Сумісний проєкт, який організувала Олена Буганова. Посилання на її канал та канали дівчаток, які приймають участь, я залишу в описі під цим відео. Сьогодні перший день стартів, і його я хочу розпочати з таких от дуже яскравих, красивих ниток. Це нитки Nord від фірми Drops. Це починання в мене буде у рамках проєкту «Вернісаж осінніх барв». Його організаторами є Ліна і Маруся. Ми будемо там в'язати дуже гарні різні осінні речі. Я буду в'язати з оцих красивих моточків собі, мабуть, легенький джемпер. У мене був вибір відв'язати водолазку або тільник, або джемпер. Все ж таки я зупинилася на тому, що хочу легенький, гарненький джемперок. І, можливо, навіть в ньому будуть невеликі дірочки, якісь невеликі елементи ажуру. Я ще не в'язала, дівчата, ні які зразки, не знаю навіть ще до кінця, який буде візерунок. Сьогодні буду цим займатися, сьогодні буду мудрувати. Так просто трапилось, що все в мене це залишилось на останній день. Перший день стартів, перша річ – це буде моя водолазка. Давайте поближче роздивимося кожен моточок, я розповім вам також характеристики. Отже, це Nord від Drops Unicolor. Ось такий невеличкий 50-грамовий моток, в ньому 170 метрів. І ось цей яскравий червоний колір – це номер 14. Що маємо в складі цієї ниточки? Тут 45% альпака, 30% поліамід і 25% шерсть, вовна. Ось такий дуже ніжний, гарний моток. Тут відчувається альпака, вона неймовірно ніжна і тактильно дуже приємна. Ось цей коричневий моток у нас номер 22.
І трішечки меланжевий, тут читається меланж у цій нитці, ось дивіться, добре зараз видно і добре передається колір. Це у нас номер 11. Ось поєднання оцих кольорів я вважаю дуже осінньою гамою, і мені здається, повинна бути доволі гарна річ. Сьогодні буду починати, не знаю навіть, який номер спиць візьму, буду дивитися вже по зразкам, щоб вийшло полотно таке легеньке, не дуже забите, тому що це не шкарпетки, це плечова річ, тож повинно бути все трішечки вільніше, трішечки свободніше. Отже, дівчатка, також я сьогодні розповім вам ще про один процес. Я хочу мати трошечки більше часу на в'язання, тож завтра не буду підключатися, а просто завтра я розпочну ще одну річ. Це будуть шкарпетки. Мені необхідно в'язати шкарпетки на той випадок, якщо мені треба буде кудись вийти, наприклад, і я не зможу брати плечову річ з собою, щоб в'язати. Це у мене спиці Чіагу з тоненьким тросиком. Номер 2,25. Я буду цими спицями починати в'язати шкарпетку. У мене є залишки від Alize Wool Time ось таких кольорів. Я не знаю, як у вас асоціація, але мені здається, ці кольори також можна віднести до осінніх. Мені чомусь захотілося взяти у роботу саме такі кольори яскраві. Це залишки Wool Time Alize. Розповім вам технічні характеристики. Це звичайний шкарпетковий склад 75 вовна, 25 поліамід, але метраж у цієї нитки в 100 грамах 200 метрів. Це товстушечка, з неї виходять такі якісні, гарні домашні шкарпетки. Цей колір у нас, дівчата, колір 11013. 11013. Ось такий гарні тут поєднання: сірий, світлий і темний фіолет. І також світло-сірий, темно-сірий. І хочу миски П'яточки і резинки зробити ось такого кольору. Це склад і метраж ідентичний цьому мотку, а номер тут у нас 235. Ось такі шкарпетки хочу почати. Це будуть в мене два старти на 2 дні, а потім я підключусь до вас і покажу, що я придумала ще. Вітаю вас, друзі! Я до вас сьогодні не з готовою роботою, ні. Це готова робота липня. Хто, може, пам'ятає, я в'язала такий гарненький бомбер для малюка. Останнього разу я показувала вам його, він ще був без кнопочок. Ось зараз це вже повністю закінчена робота. Я тут ставила кнопочки, вони гарно тримаються, гарно розстібуються. На початку так трішечки щільненько, але згодом все буде гаразд. Це тому що, поки що цей бомбер не був у використанні, тож тому поки що так. Отже, дівчатка, чого я вам його показую? Річ у тому, що в мене після цієї роботи залишився цілий моток ось такої світлої пряжі. І ще є, мабуть, грам 70 залишків від цього проекту. Тобто, я так вважаю, мені хватить ниток на повноцінні штанці. І може получитися такий доволі гарний костюм. Єдина негативна річ у цьому, що ниточки світлі, і білі штанці для малюка не зовсім практично, адже ж вони дуже активні, дуже такі люблять пізнавати навколишнє середовище, і білі штанці можуть бути недоречні. Але я запропонувала замовниці, і вона, на мій подив, Погодилася. Вона сказала, чому мій найкращий онук, малюк, не може ходити в білих штанах. Адже це дуже красиво, адже це дуже гарно. Тож, дівчатка, штанцям бути. Я сьогодні буду їх починати. В мене залишилося зовсім-зовсім трішки ось такої коричневої ниточки. Але я думаю, що мені повинно бути достатньо на смуги. Я хочу починати штани в'язати знизу вверх від манжет. І всі нитки, що в мене залишилися коричневі, я пущу на смуги, а далі вже будуть просто звичайні світленькі штанці лицьовою гладдю. Вони будуть спортивного плану, щоб підходили під бомбер, щоб все було гармонійно. Отже, дівчата, що це за нитка? Це турецька ниточка від Alize Кашміра. Це 100% вовна, вона має в собі метраж 300 метрів у 100 грамах. В мене колір перший, це такий ніжний, ніжно-молочний пастельний відтінок. Ось над чим я сьогодні буду працювати. Друзі, перед вами зразок для мого четвертого старту у шаленому тижні. Цей проєкт в мене з'явився зовсім неочікувано. Річ у тім, що я беру участь у тестуванні опису нашої української майстрині. Альона Михайлова зараз тестує опис дорослої версії бомберу Овер. Там є жіночі і чоловічі моделі. Я в'яжу чоловічу модель, плечовий виріб найбільшого розміру. Ось такий в мене вийшов гарненький зразок. Він вже пройшов ВТО, я його відпарила, попала в щільність, все мені тут дуже подобається. І колір також підібрала я, ну, мені здається, для чоловічої речі дуже гарний світло-сірий колір. Давайте розповім вам, що це за ниточка. Отже, основна деталь в мене буде в'язатися з ось такої ниточки, це світло-сірий колір, і також акценти бомберу я буду робити ось таким кольором. Це не чорний, це такий графітовий темно-сірий колір, дуже гарний. Ниточка одного складу, це у нас Harmony від Tolegno 100% мерінос. Він має в собі метраж 1500 метрів у 100 грамах, і саму річ я буду в'язати у 6 складань. Ось цей зразочок в мене це 6 складань світло-сірої ниточки. Зразок в'язала спицями 3,5. Я відразу попала в щільність, тож інші спиці навіть не розглядала. Основне полотно буду в'язати на 3,5, а планочки візьму спиці на розмір менше. Тобто буду в'язати або 2,5, або 2,75. Ну, це вже буде видно по ходу роботи. Що я можу сказати? Я в'яжу найбільший розмір на об'єм грудей 120 см. Це найбільший розмір у розмірній таблиці, який пропонує Альона. Я хочу зв'язати його і дуже рада, що початок цього старту співпав з початком, з нашим шаленим тижнем, що цей процес я можу розпочати тут і буду його потрішку просувати. Отже, дівчатка, починаю сьогодні велику глобальну таку річ, а з вами вже побачимося у неділю у підсумковому підключенні. Вітаю, дівчатка! Сьогодні ми підводимо підсумки моїх починань за цей тиждень. Отже, в мене розпочато 4 процеси. Я вам зараз про всі докладніше розповім. Хочу сказати лише, чому так мало процесів, зазвичай їх у мене більше. Тому що паралельно я також іще беру участь у бебі-стартах, це також проєкт на Ютубі у нас, і там я розпочала також кілька дитячих речей, тож <laughs> на цьому тижні стартів в мене всього лише 4 роботи. Отже, починала я свій тиждень з свого осіннього джемпера. Навіть не знаю, дівчатка, як тепер його назвати, чи то джемпер, чи то все ж таки така міні-водолазка. Значить, в чому річ?
Я тут вирішила зв'язати трошечки вищу горловинку, ніж зазвичай в'яжуть у джемперах. Ось так вона в мене зараз виглядає. Розпочинала зверху. Набірний край в мене тут італійський за допомогою додаткової нитки. Ось так він виглядає всередині, і ось так він виглядає ззовні. Ось так. Ось такий набірний край. Далі звичайна резинка 2х2. І я почала відразу вив'язувати росток. Значить, росток в мене по середній лінії спинки, ось тут, в мене 7 см. І далі реглан, класичний реглан. На цей джемперочок в мене буде такий досить тоненький, я хотіла саме осінню модельку. Тож вирішила додати сюди ось такі дірочки. На самому тілі джемпера в мене буде просто лицьова гладь, доповнена, я буду акцентувати її червоними смужками. А ось тут по регланним лініям я вирішила зробити дірочки. Все ж таки, щоб не завантажувати цю річ, а додати їй якоїсь такої осіннього ажуру, скажімо так. Ось по лінії реглану в мене дірочки, і також в мене йде така вертикальна доріжка із дірочок по всій довжині рукава. Це середня лінія рукавчика в мене відмічена ось такими також дірочками. Полотно не забите, досить таке ніжне, досить приємне на тактильні відчуття. Мені подобається. Дівчатка, скажу вам, що ця пряжа, вона для мене зовсім не колиться. Тож для плечових виробів, я вважаю, для мене вона підходить. Речі получаються досить гарні. Ось такий в мене вже залишок із 50-грамового мотка залишається. Це я в'язала майже, майже, майже півдня. Більше не було часу, навіть не вив'язала 50 грам. Зазвичай в мене в планах, ну, буває так, що треба вив'язати 50-грамовий моток, і можна план рахувати зробленим. Отже, це був мій перший старт, дівчатка, це мій такий не то джемпер, не то водолазка на осінь, в осінніх кольорах. Також цього тижня я починала шкарпетки, взяла Ниточки Wooltime в мене, і я зв'язала одну шкарпетку, ну, тому що вони, ви всі знаєте, ниточка доволі товстенька, вона має метраж 200 метрів у 100 грамах, тож шкарпетки в'яжуться дуже швидко. Я починала ці шкарпетки від резинки. Тут звичайний набір, звичайна резинка 2х2. Такою бусковою ниточкою зробила резинку. Далі взяла секційну ниточку і тут нічого не відмотувала, нічого не підбирала, просто в'язала, як ця ниточка йде в моточку. <clears throat> Далі вив'язала п'ятка куток тут в мене в цій моделі, ось куточок. Ось ця секція також бусковим кольором, це поворотними рядами я в'язала чашечку п'ятки. Ось так вона виглядає. Далі знову під'єднала секційну пряжу і в'язала вже до закінчення стопи. Мисок в мене тут лопата, також зв'язаний бусковими нитками. Ось так він виглядає. Це бокова частинка шкарпетки. А спереду і на підошві мисок лопата виглядає ось так. Ось. Не всім подобається цей мисок, але саме в поєднанні з п'яткою куток, мені здається, це найкращий варіант. Шкарпетка виглядає досить гармонійно і досить красиво. Отже, це мій другий старт, зв'язана одна шкарпетка. Залишилися нитки на другу, але коли я її почну, дівчатка, невідомо. Отже, третій старт. Третім стартом у мене були дитячі штанці з ниточки, з турецької ниточки Alize Кашміра. Я перемотала ниточки в бунтики, але вони зараз в мене мають ось такий вигляд, тому що я доволі багато зв'язала. В'яжу дві штанини відразу. Ось такий вигляд вони зараз мають. Я почала знизу від планки, така в мене тут подвійна планочка йде. Я вам покажу її трошки ближче. Ось тут подвійна планка. З внутрішньої сторони вона має чисто молочний колір. Ось по цій лінії я з'єднала по дві петельки разом. А з цієї сторони ставила, акцентувала штанці такими коричневими смужками. Цей коричневий колір в мене пішов в нуль, не залишилося жодного сантиметру. Хотіла, звичайно, я додати хоч якусь, хоч одну, хоч дві смужечки в пояс штанів, але не залишилося, тож пояс буде також чисто молочним кольором.
Але і так штанці будуть виглядати непогано. Досить гарно, дівчатка. Світлі штани для малюка. Досить непогана ідея була, я вам скажу. Тут я зробила кілька прибавок після з'єднання планки і робила прибавки по внутрішній лінії штанів. Ось тут вони. Далі трохи пров'язала без прибавок, і тут в мене вже вив'язується ластовиця. Штанини ще не з'єднані одна з одною, але ластовицю я вже почала. Ось тут вона має такий вигляд. Скоро я їх з'єднаю, і все буде гаразд, все буде красиво. Отже, це був мій третій, так, третій мій процес. Четвертий, той, що спонтанний, я його, дівчата, також почала. Працювала над ним найбільше 2,5 дні. Але пров'язано в мене тут зовсім мало. Я мотала дуже довго нитки, 6 складань. Ось такий в мене вже дуже худенький бунтик залишається. Зв'язано мало, але річ масштабна, дівчата. Ось так вона зараз в мене виглядає. Значить, Альона дозволяє ділитися процесом своєї роботи, але без технічних подробиць, звичайно, але показувати можна, тож я вам показую. Значить, також цей виріб я в'яжу знизу вверх. Тут я розпочала від планки, ну, як в кожному бомбері є планка, ось така. Тут у мене гарна планка з широкими смужками. З внутрішньої сторони вона чисто графітового кольору. Ось тут, де перехід до світло-сірої нитки, тут іде рядок з'єднання цієї планки. По дві разом я в'язала. Розкажу вам також трішечки цікавої математики. Я в'яжу найбільший розмір, окружність грудей тут 120 см. І по низу планки в мене було 322 петлі з однієї сторони планки і 322 петлі з іншої сторони планки. Тобто Magic Loop я в'язала 644 петлі. <laughs> Це дуже багато, дівчат. Зараз, коли я перейшла вже на основне полотно світло-сірою ниткою, тут, звичайно, в мене петель менше, але все одно робота глобальна. В'яжеться дуже повільно. Я надіюсь, сподіваюся, що я буду в'язати все ж таки, ввійду в цей ритм і буду в'язати трошки швидше, тому що 2,5 дні в мене пров'язано оце все. Ну, це, звичайно, мало.
Получається гарно, мені подобається. Мені подобається, які кольори я підібрала. Мені подобається полотно і мені дуже подобаються описи Альони. Я маю майже всі її описи. Вона дуже гарно в'яже для діток і для дорослих. Описи дуже, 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 як вам сказати, описана кожна деталька. І по описам, мабуть, зв'яже людина, яка навіть от просто вміє в'язати лицьові і виворотні. Показано все на пальцях. Отже, дівчатка, в'яжу таку гарну річ, це мій четвертий старт, і я дуже рада, що мені вдалося його розпочати саме в нашому шаленому тижні стартів. Рада, що все так співпало. Є над чим працювати, ще місяць літа попереду. Працювати над чим є. Отже, дівчатка, зустрінемося з вами зовсім скоро. В мене також готується до виходу відео з бебі-стартів. Не знаю, яке з цих відео вийде першим. Але бебі-старти в мене також вдалися, я також вам покажу, що я там розпочала. Бажаю вам здоров'я, друзі, бережіть себе. Скоро побачимось!